Голова і два заступники. Сьогодні депутати обласної ради обрали собі керівництво. Тривало засідання понад 5 годин. У підсумку Семен Салатенко став головою, Анатолій Річкаль його першим замом, а Лілія Гричкіна просто заступником. Сесія відбувалася під пильним наглядом десятків правоохоронців. Чому? Дивіться далі репортаж від Олени Адаменко.
За годину до початку засідання поліція вже виставила оцеплення Майдану Незалежності.
Скажіть, будь ласка, чого ви сьогодні сюди прийшли?
Юрія Павловича Чмиря привітати.
Привітати?
Да, по-своєму.
А він вже прийшов?
Ну, чекаємо. А так підтримати демократичні сили в їхньому виборі стосовно голови та заступників обласної ради.
Подивитися на таких, як Чмиря, там, Волю і опозицію, яких там не повинно бути і духу.
Чмиря я хотіла
Підтримати?
Підтримати, звісно.
Підтримати прийшли?
Да.
Впускали до будинку рад лише за запрошеннями.
Сегодня на охрану общественного порядка задействовано более 40 полицейских, 20 из которых находятся в зале. Полиция вне политики. Она здесь исключительно для того, чтобы обеспечить общественную безопасность, поскольку была проанализирована информация как в социальных сетях, так и средств массовой информации о возможных готовящихся провокациях. Поэтому сотрудники полиции здесь исключительно для того, чтобы обеспечить безопасность, общественную безопасность и чтобы мероприятие прошло исключительно в правовом поле.
Щойно ми з вами переглянули відео про Майдан. Ми стояли на Майдані для того, щоб влада була ближче до народу не на словах, а на ділі. Саме тому ми вважаємо таку присутність міліції в залі засідання абсолютно недоречною.
Відсутні Чмирь Юрій Павлович і...
Чому сьогодні немає вашого кандидата? Єдиного немає, Юрія Павловича Чмиря. Чому він не прийшов?
Ну, мабуть, це питання до нього більше.
Ну, ви ж все-таки голова організації, тобто...
Зараз Юрій Павлович знаходиться в відрядженні. Він знає, що була сесія, ну, але не приїхав.
Але ж він був сьогодні в Сумах, його сьогодні бачили в Сумах на вулиці Воскресенській.
Ну, мабуть, бачили, да. Ну, поїхав чоловік.
Так, а відрядження? Тобто вранці був, а тепер поїхав.
На посаду голови обласної ради претендували двоє – Семен Салатенко від «Батьківщини» та Віра Лаврик, депутат від «Солідарності».
Для мене, як кандидата, може навіть і голови, немає ні своїх, ні чужих. Немає ні більшості, ні меншості. Не буде ні влади, ні опозиції.
Не одна людина фракції повинна вирішувати долю Сумщини. Долю Сумщини повинні вирішувати сьогодні ви всі. І тому я вас запрошую до співпраці і демократичні сили, і опозиційні. І я думаю, що ми все зробимо на Сумщині, щоб було добре.
У нас є політичні домовленості з нашими політичними партнерами «Батьківщини» про підтримку Семена Салатенка. Другим питанням було висунення кандидатури на першого заступника, рекомендація. І ми підтримали більшістю голосів Річкаля Анатолія Яковлевича.
Тобто Віра Іванівна це...
Це самостійна позиція як депутата.
Обирали керівників ради таємно. Головою став Семен Салатенко від «Батьківщини», 47 голосів «за». Першим заступником Анатолій Річкаль від «Солідарності», заступником Лілія Річкіна від «Радикалів», 35 голосів «за». Після оголошення Семена Салатенка головою Сумської обласної ради представники громадськості подарували йому парасольку партії регіонів.
Давно вже інтернетом шириться фотографія, там, де Семен Палич Салатенко тримає парасольку над Юрієм Павловичем Чмирем. І цим подарунком ми хотіли нагадати, проти кого та проти чого воював Семен Салатенко, і щоб уже на посаді голови обласної ради, приймаючи рішення, цю парасольку він більш ні над ким не тримав.
Тиждень тому ви говорили про те, що ні в якому разі не будете співпрацювати з «Відродженням», «Волі народу» та «Опоблоком», тобто партіями, які не є майданівськими, які не є демократичними, ви їх так називали. Сьогодні у своєму виступі ви сказали, що і ті, хто сидять зліва, і ті, хто сидять справа, ми всі обранці, і не має бути ні більшості, ні меншості, повинні всі працювати.
Я вважаю, що всі депутати, які обрані в цій залі, є обранцями народу.
Ну, тиждень тому ви говорили про те, що демократичні сили, лише 4-5 партій ви називали. Ви їх...
Тиждень тому я був громадсько-політичним діячем, який мав все своїми вподобаннями. А тепер я голова обласної ради.